Доброго дня. Продовжуємо ремонт нашого комбайна. Зняв кришку КПП. Тут де передача переключається. Зразу побачив. Так, зараз. О, видно, да? Таку штучку класну. Якраз де рычаг, де виливка лопнути. Кришка ця якийсь сплав алюмінію. Ну, будемо дивитися, або міняти, або пробуємо заварити його, якщо воно піде. А так самі вилки в нормальному стані. І тут є така боляка ще в Джон Дірах. А тут постійно тече. Так як я дивлюсь, ніякого сальника тут немає. Просто в корпусі треться і все. Так, зняв кришку. І зразу у нас отакий прикол. Один. І знизу така штучка. Чик. Угу. Будемо шукати. Якийсь корпус, я так розумію, такий, як оцей. Десь розлетівся. Будемо дивитися, далі розбирати.